Романовський Владислав, 7 В клас, вірш Леоніда Глібова "Будяк і Васильки". Давно колись весела воля, гуляючи посеред поля, насіяла васильків цілий лан. Де взявся будяк, на пригорку розсівся, пишається, неначе пан, аж просто рікать заходився. Ой ви, Василічки, бадиллячко дурне, чи бачите мене? Я вище вас, мене усюди видно, не тільки вам, усім завидно. Пишаюся, як в огороді мак, на те ж то я й будяк. Василічки зашумотіли і нічогісінько сказати не схотіли. А він базіка знов: На вас я подивлюсь і засміюсь, химерні ви малі, мене ж усяке знає. Червона голова ще й медом припахає. Та тільки зась, мене ніяка скотина не нюхне. Не втерпіли васильки, обізвались. Що ж будемо робить? Такі вже повдавались. А все ж таки і ми буваємо між людьми. Світилочки нас на весілля просять, ще й стьожечками переберуть, нас на йордань зимою носять і на кутю на покоті кладуть. Ти через лад пишаєшся, будяче, гляди, базікання ледаче до лиха доведе. Он, он косар іде. Будяк спесиво подивився, ще більше розходився. Косар, нехай свій вражий біск поткне свій простий ніс, знатиме, варене чи печене. Іде косар і, може, проминув, будяк його колючками шпигнув. Розсердився козак і замахнув косою. Пропала чвань з дурною головою. Василічки ростуть собі, цвітуть, і гріє сонечко, і вітрик їх гойдає, і пташечки радіючи співають, і нічка тиха росою омиває, і бджілочки гудуть. І всім дарма, що будяка на пригорку нема. Давно на світі ходить рада, що гріх пишатися і других зневажать, а треба пам'ятать, хто вище залізе, дужче пада.